Вітаю вас, любі друзі! І сьогодні до нас в гості завітав мій домашній улюбленець, котик, якого звати Компотик. А приніс він сьогодні до нас в гості дуже цікаве оповідання. Зараз я вам його прочитаю. А називається воно «Ромасове яблуко і Петрикова груша».
Ромасове яблуко і Петрикова груша. У Ромасовому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А Ромасові так закортілося грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир і розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока грушка. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблуком. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає. І чому я так, як Петрик, не здогадався зробити?
І так, скажіть, будь ласка, а чому ж оповідання називається «Ромасикове яблуко та Петрикова грушка»? Правильно, тому що в Ромася в садочку росли яблука, а в Петрика росли груші. А скажіть, будь ласка, а що придумав зробити Ромасик, щоб отримати грушку? Перелізти? Правильно, перелізти паркан. А скажіть, а чому йому це не вдалося? Тому що в нього розійшлися штани, тріснули. Але потім хто з'явився? Так, з'явився Петрик. І що запропонував Петрик? Обмінятися його грушкою на ромасове яблунько. Скажіть, а Ромасові стало соромно? Як ви вважаєте, так чи ні? Я думаю, що так. Діти, а підскажіть, а взагалі можна до когось перелазити через паркан?
Я вважаю, що ні. Якщо ви хочете щось попросити, то потрібно про це повідомити. Тому, діти, якщо ви щось хочете отримати, вам щось сподобалось, його потрібно завжди попросити, і вам можуть це дати. Зрозумів, Компотик? Так? Я сподіваюся, що вам сподобалось це оповідання. Пропоную вам переказати це оповідання своїм батькам. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!